Алею слави на Рівнянському кладовищі облаштували у 2015 році. Відтоді тут поховали 59 бійців. Могили 20 військових за межами алеї.
Буде все робитися так гарно, як і на той ділянці. Все буде тут облаштовано, і плитка, і пам'ятники.
Площа Рівнянського кладовища 12 гектарів, лишилось місць для 8 поховань.
Прийшлось другу ділянку відкривати для цих потреб.
Ще одну алею почесних воїнських поховань будуть облаштовувати на далекосхідному кладовищі. Воно найбільше в Кропивницькому, його площа 80 гектарів.
Поки що ми почали цю ділянку тільки готувати. Мабуть, буде і плитка, мабуть, буде і якісь зелені насадження. Для початку ми будемо робити забор, ремонт почнемо в нашому приміщенні. Це прилегла територія далекосхідного кладовища.
Планують облаштувати ділянку для 500 могил, каже заступник міського голови Олександр Вергун.
Земельна ділянка знаходиться безпосередньо біля центральної алеї, щоб зручно було проводити там поховання. Планується ця територія, буде здійснюватися підсипка відсівом, розробляється проект цієї земельної ділянки з улаштуванням там капітальної огорожі, ну, і з таким же виглядом, як цей на Рівнянському кладовищі. Вартість проекту буде коштувати в середньому 50 тисяч гривень.
Говорить, скільки коштуватиме облаштування алеї, буде відомо після експертизи проєкту. Потому спланують роботи та скільки вони триватимуть. Олена Жикалова, Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.